Це текст «Стоп корупції». І вже сьогодні почалася службова перевірка. Її матеріали ляжуть в основу мого рішення щодо ймовірності зміни прокурора Тернопільської області.
Прокурор Тернопільської області приватизував три квартири сумарною площею 232 квадратних метри.
До речі, квартира площею 100 квадратних метрів – це службова, яку Мартинюк вдало приватизував.
Я використав своє право на приватизацію, приватизував на себе особисто квартиру, яку отримав.
Ми ці справи передали в Генеральну прокуратуру України. Зараз назначена перевірка.
Якщо це правда, він буде не просто знятий, буде знятий за статтею.
30 кілометрів закритої Чорнобильської зони і сотні тонн радіаційного металу для мародерів.
Корупційний Чорнобиль. Туди не водять туристів.
На підставі звернення вашого, яке надійшло від прокуратури області, от, воно вивчено, зафіксовані ті позиції, які були відображені на відео от, вашими представниками.
Це зона стоянки військової техніки. Метал звідси активно вивозять.
Відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань з кваліфікацією службова недбалість.
Документів нема, люди намивають пісок і реалізують його, не плачучи податків, без дозволів.
До нас поступила інформація про те, що незаконно вивозиться пісок, затримали техніку.
УНСО Київської області і Київського Обухівського району заблокувало даний незаконний видобуток піску.
Съездили в Киев, закупили палатки, продукты и двое суток с ними удерживали технику.
Безпосередньо активістами, громадськістю, людьми була заблокована великий оцей майданчик щодо незаконної добичі і подальшого продажу піску. На сьогодні нам вдалося дійсно отримати рішення суду на арешт техніки, яка була заблокована цими людьми.